Ви нас багато-багато просите знайомити вас з чимось новим. Саме сьогодні хочу вам презентувати наш новий напрямок це виробничі верстати. Ось, як ви бачите, так він виглядає, вони є різнопланими. Зараз я буду вас знайомити, показувати, з чого складають. Є ось такі модульні тумби. Модульна тумба, вона може бути окремою і може відразу входити в комплект її перевага Відразу дивіться. Вже у нас тут є ось так прокладена резиночка, щоб все було м'якенько. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас полиць, висувні, зачиняють. На коли Збоку з боку можна вішати різноманітне навісне обладнання. Також воно буде покриване. Надалі. Далі ось така тумба у нас також зачиняється. І ось так Можна змінювати, як заважає. Для того, щоб відірвати... Щось побільше, ось у нас така шоколадочка є. Хочу він показати, що тут у нас іде регільний замочок. Ось так все виглядає і звісно зачиняється. Дуже крутий стіл, прорезинений, щоб нічого не впадало і не стиска було. Надалі, зверніть увагу, ось на цю стінку. Вона також е з можливостями навішувати різноманітне обладнання. полиця, яку також можна переставляти, освітлення. Освітлення виведено ось сюди 220 є, і дрозетки все це є. І тепер ми будемо кожного разу показувати вам нові наші вироби. Від вас цікавий зворотний зв'язок, а вже хто готовий замовити ось такі вистати, приходите на сайт, пишете коментарі, або телефончик я залишу в описі. Будь ласка, звертайтеся.